Hello, amigo! З вами знову Психаче. І новий ранок, нова барахолка. Супер рано я сьогодні зміг приїхати. Клас, клас. Сподіваюсь, це мені допоможе в пошуках сьогоднішніх. І знаєте, що я хотів з самого раночку з вами? Привіт! Що хотів з самого раночку з вами обсудити? Е, хотів би подякувати, подякувати хлопцям зі Збройних сил України за те, що можемо з вами разом жити на цій землі. І е, буквально вчора звернувся до мене Аміго, Аміго Толь. Він уже е, п'ять місяців, майже півроку доєднався до лав Зе Ес У і боронить разом е, з іншими хлопцями якраз нас з вами. І е, виникла у нього потреба, у нього і в його підрозділа потреба у, е, в пікапі, в пікапі. У них є зараз, але він уже майже, майже, майже все, гаплик. Йому, коротше, треба новий. Треба новий, він звернувся, каже, можеш мені допомогти? Е, хоча б рекламою там, або ще чимось. Бо будемо, каже, відкривати збір в цей понеділок. І, звісно, я, ну, пройти повз таке взагалі ніяк не можу. Е, під цим відео, відео під барахолочним я теж залишу посилання на їх банку. Треба зібрати там триста тисяч. Я думаю, що загальними зусиллями ми зможемо це зробити. І е, планую зробити також стрім-збір, виділю зі свого кармана якісь призи, е, щоб і вас якось більш заохотити, да? Щоб більш, більш, більше азарта було. Тому я думаю, що Повз таке проходити ніяк нельзя, бо це безпосередньо нас з вами стосується. Отакенька у мене новина з самого раночку. Так що дякую пану Толю за, що, за те, що... Та за все, за все. А у мене, а у мене сьогодні, як завжди, як завжди, барахолочка. І якщо ви зі мною, тоді погнали. А я оце кажу, погнали, погнали. А хто погнав, кого погнав, куди? Мабуть, гусей погнали, да? На річку чи на, чи на озеро. Так, ну я вже хвилин сорок ходжу, поки що пусто. Ну, але ще ранок, люди тільки роз, розкладаються, тому це не дивно. Ну от і що вам показувати? Три часа на барахолці, оце трансформера якогось знайшов, і то якийсь незрозумілий. Пуста, пуста зовсім барахолка. Три години пройшло, а толку ніяк. Блядь, ногу, блядь, зламав. Ай, йобаний в рот. Та на камінь наступив. Це що взагалі відбувається? Ще й ногу собі чуть не зламав. Підвернув ногу, тепер як ходить? Ледве, ледве ступаю. От вам, от вам і барахолка. Хтось, хтось зглазив, мабуть. Чи що це таке? А що це, бормашина чи що?
Не, это гравер.
А, гравер.
Чи гравер, чи гравер.
Ага. А скільки коштує?
пятьсот гривен.
Працюючий?
Да. Там больше, меньше, вот это нажимают.
А, оця штука.
Да, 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 да.
Два... На двісті двадцять? Да, двісті двадцять.
Да, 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 двести двадцать. Я пробовал, працюю все.
А як оця цанга відкручує? А, надо, мабуть, цю кнопку нажати.
Кнопку нажать, и цанга зажимается. И потом откручивается.
Ага. Кулачок уже, правда. Щось одна застряє. Заржавело, мабуть.
Ну, таким уже, наверное, год.
Ну да, видно, видно, що, що не новий.
Ну, во всяком случае, во всяком случае, я не пользовался ним.
Я зрозумів.
Почерк плохой.
Гривень сто уступите?
п'ятдесят.
п'ятдесят, ну добре, давайте хоч, хоч п'ятдесят. Взяв непоганий гравер. Чи гравер, чи як воно правильно називається. Проксон, наче, наче непоганий. Спитаю у батька, може йому треба якісь блесна полірувати на рибалку. А як не надо, то кудись виставлю. Подивимось. Ну, така ціна не маленька, чотириста п'ятдесят гривень. Я не знаю. Як для себе, то наче і нормально, а як на, на продажу, то, то може і не куплять. Бо в таких я речах трошечки <laughs> не розуміюся.
Оригінально.
Угу. То... Добре, дякую. Гора Лего. Турби. Турби новоробні. Ті, що зараз. Ось бачите, сьома, сьома вісімнадцять. Вже лажу більше трьох годин, а основна частина, основна частина пуста, геть пуста. Нема нікого, тільки поодинокі люди починають потрошку розкладатися. Люблять тут поспати люди на основній частині. Сильно не паряться. А я хочу пройти в кінець, подивитися, може хлопці, хлопці з дорогої точки щось торгують. Сходити раніше, можливо, щось, щось вичепити перед всіма. Бо бачите, яка ситуація. Оце взяв, але взяв непоганий. Гравер уже непогано взяв, вже добре. Мабуть. <laughs> Але це не точно. Хто там реслінг фанатіє? Брей Вейт і Фін Балор. Батл Пак.
А до того планшета стілуса немає?
Не-а.
А по чому диски?
Ой.
Ну ладно.
Чи може туди на покривало давай?
Давай на
Это ж те, что были.
А, вони не продались.
Это ж P S P, да. Ну это ж P S P, типа, что чем это?
А по чому диски?
По триста гривен.
По триста. А карти оці?
Тоже.
Тоже одна колода триста гривень, да?
О, из-за этого рисунка их не беру.
А скільки така ігра коштує?
Така три тисячі гривен. Дякую тебе.
А фотоапарат?
Да,
Скільки?
десять тысяч.
десять тисяч.
Альбом тысяча гривен.
Турбо. Та я вже дивився.
А, тоже смотрел.
Да.
Да, прикольно. Там, там состояние не все прям такие.
Колекція.
Ага.
Ну як вам ціна на м'юшку на барахолці? десять тисяч гривень. Я аж присвиснув. Оце да. Оце ціни на барахолці десять тисяч. Заплівковий фотоапарат на барахолці десять тисяч. Сюди його, да?
Ну це просто з набору, який більше.
Шредер вам знайшов. Дивіться, що там, дві тисячі третій чи ні? Здоровий який.
Ні-ні-ні, оце те, що ви.
Навіть не знаю, він чи не він.
А скільки диски коштують? По сто. По сто. По сто. Піратка, бачите? Ну, піратка по сто щось дороговато. Такі гривень би по двадцять забрав, просто слухать піратку час від часу. Ніякого колекційного, е- як це назвати? Забув слово. Коротше, немає ніякої ваги воно, але слухати, ну що, піратка да і піратка. Як самописні раніше болванки, але по сто гривень брати піратку — це дурна справа. Маску для Євгена знайшов, диви яка. Тисяча гривень коштує. А ну, що скажеш, нормальна маска чи ні? А немає передавача до гітари?
А там він наче без передавача. А де ж він був би тут?
Ні, тут його ніде немає, він окремо в коробці був. Так його не, не підключиш до... до...
Це ж різні є, що значить.
На жаль, нема передавача, але навіть якщо купиш, то не підключиш. Взяв я вітамінки додому і буду вже збиратися, збиратися додому йти, бо нема нічого більше. Ну, але все ж таки щось, щось да виходив. Hello, amigo! З вами знову Psycho4e і друга частина барахольних оглядів. Що ж такого вдалося знайти мені е, в ці два дні, два дні? Е, запис, е, запис буде з суботи тільки, але покажу всі знахідки і за неділю. Тому що в неділю був дощик, я нормально нічого не записав, але все ж таки знахідки були е, класні, і я вам їх обов'язково покажу в цьому ролику. А на початку, на початку хотів, хотів би подякувати вам за підтримку Збройних сил України. І саме безпосередньо я відкрив е, додатку, ну не додатково, як це, спільну спільну банку е, для мого друга і товариша Толя. Е, можете пройти за посиланням знизу, буде посилання на баночку. Дуже дякую за підтримку. Або заходьте завтра на стрім-збір на моєму каналі. Можна буде за донатик виграти цікаві, дуже цікаві, на мою думку, призи. Так що заходьте, і дуже вам всім вдячний. І переходимо до огляду знахідок. Так, перше, перше, що хотів би показати, це ось отакий інструмент. Інструмент, що це? Це якийсь гравер, я так розумію, да? Або чи бормашина, чи як його називати. Проксон. Проксон називається. Так, як і казали, вона повністю перевірена, ну, <laughs> не повністю справна. Перевір, я її перевірив, вона повністю справна, але, ну, бачите, тут уже е, тримали її в неналежних, в неналежних умовах, тому тут е, кулачок уже поржавілий, і сама вона має вигляд, ну, не нового, не нового, але це не, не заважає їй добре працювати, і я думаю, якісь штуки я не зможу зробити. Раніше я давно, коли хотів займатися якимись моделюванням. Е, я якраз шукав собі таку саму ось Proxxon. Е, я там іще шукав, у них є, знаєте, яка штука? Ем, з ниткою накалювання є для різки пенопласту. Я думав там моделі кораблів робити або е, авіамоделювання. І шукав якраз, трапились мені оці Проксони, казали, е, класна, класна фірма, класної якості. Так, обійшлася вона мені три, скільки? триста п'ятдесят? А, чотириста, мабуть. Ну, мабуть, мабуть, чотириста п'ятдесят. Так, далі знахідка. Отакенька знахідка. Це тут міш-, мішечок, мішечок Лего. Мішечок Лего. Тут є і ніндзяго фігурки. Є, е, ось це теж, мабуть, голова з ніндзяго. Прикольні, прикольні. Але чому я її взяв? Тому що це, ось дивіться, тут е, деталі, деталі е, Спайдермена. Спайдермена саме Венома. Ось зараз я вам, ось він, дивіться. Спайдермен Веном. І можна зробити ось отаку велику, велику модель. Я не знаю, для чого це. Ось ноги є тут, руки є. Треба буде докласти зусиль і спробувати його зібрати повністю. Так, а, ось, ось дивіться, та голова. Ось я знайшов, знайшов від неї вже і самого, сам, самий тулуб. Ось іще одна мініфігурка. Клас. Обійшлося мені оце все, оцей мішечок за п'ятдесят гривень. Я думаю, класно. Якщо Спайдермена я зберу, це буде прикольно. Далі трошечки кабелів взяв. Отакі стандартні до приставки, вони постійно, е, в, як це вони називаються? Якось вісім, вісім чи, чи щось. Ну, такий роз'єм. Ну, стандартний, стандартний. Я забув, як він називається. Далі. Вінтажна фігурка е, з покемонів. Я так, якщо я правильно пам'ятаю, звати її Джесі. Ось дивіться, це вінтажний, вінтажний покемон. Е, ну, це не покемон, але це з команди R Джесі. І вона е, від компанії Том'ї дев'яностих років, а саме дев'яносто восьмий рік. А, якби ж ще попався Мяут і другий оцей хлопчина, не пам'ятаю, як його звати. Блін, такі би б комплекти було б класно б, е, Кудись по-, по-, поставити, поставити на поличку. Команда R — це прикольно. З покемонів класно. Але треба було, буде шукати тепер цього, е, цього, ч-, е, її напарника. Не знаю, де це, мабуть, хіба що на eBay десь шукати, бо у нас, е, бачите, трапляються, трапляються, але скільки треба років, щоб знайти напарника. Але якщо ви пам'ятаєте і ви дивилися, е, отак, е, через п'ять там, чи сім років, я вже не пам'ятаю, дуже давно. Я спочатку знайшов Батхіта, а потім нещодавно знайшов Бівіса е, з одного комплекта. Ви уявляєте, я не знаю, наскільки це вда-, вдається отак знайти. Барахолка радує інколи, ну прям дуже класно. І якщо я знайду другого, то це буде класно. Але може на eBay десь знайти, не знаю. Це було б, було б прикольно зібрати отаку вінтажну річ дев'яностих років. Е, покемони я полюбляю, дуже мені подобається франшиза, тому прикольно буде б зібрати. Так, далі свічик. Поє свічик, поє, поєшний свічик Hikvision. Е, дуже щось дешево мені він трапився, сто гривень. сто гривень коштував. Ну, не знаю, треба буде перевіряти, чи працюючий, чи не працюючий. Далі, чохольчик на пі ес пі. Щось туди засуну буде. Прикольно. Тим паче пі ес пі-шок у мене дуже багато. Далі, Wiimote. Wiimote теж поки що не перевірений. Плюс у мене до нього є, який можна сюди поставити. І можна буде чудово грати або комусь продати. Далі, колекція. Колекція, ну майже колекція. Написано немає тринадцять, тринадцять штук. А я їх перерахував, так і є. Надо, е, треба записати, яких саме тринадцяти немає, і шукати на барахолці, і зібрати колекцію Turbo Super. Тут їх п'ятдесят сім штук. Всі вони ось отак майже по номерам ідуть, розфасовані. Треба буде зібрати просто не, не, е, залишок, залишок, не, які не дісталися тринадцять штучок. І тоді буде колекція. Взяв я їх недешево, в них я не розбираюсь. Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, оця Turbo Super щось коштує чи не коштує. Якщо її повністю зібрати, чи її просто як фетіш зібрати для себе в колекції, щоб мати. У мене вже деякі, деякі е- є саме з п'ятдесят першого по сто двадцятий, якщо я не помиляюся, повністю зібраний. Я там купив на барахолці його і доукомплектував до повного, до повного, до повної колекції. Ну, і може цю доукомплектую і кудись, кудись можна буде поставити на поличцю, на поличку. Подивимось, подивимось.
Якщо на барахолці знайду, але вони останнім часом часто трапляються. Віддав я за оце п'ятдесят сім штук, віддав двісті гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях за Turbo Super двісті гривень за п'ятдесят сім штук. Це норма чи це я переплатив? Бо тут я е, не знаю, не знаю. По цінам не орієнтуюся, тому е, з вашою допомогою я сподіваюся більше роздуплитися. Е, шнурок на Sony, на Sony перша, друга і третю можливо включити через оригінальний композитівський шнурок. п'ятдесят гривень він коштував. Так, ну і трохи дисочків. Оцей, правда, крін-, крінжовий трохи. Зірки телешоу, але як, дон, як донор коробки піде. Коробка в гарному стані, а оця гра наче повинна бути непогана. Dark Sector з мануалом. З мануалом, так, може тут сто євро лежить в мануалі, чи ні? А ну. Нема, нема сто євро. Є тільки диск Dark Sector. Ну і вони обійшлися мені по тридцять, по тридцять гривень. Так, ну і далі сама-сама класна і неочікувана. Я, в мене аж голова, е- голова репається від цієї покупочки. Це, дивіться, отакий Sony Walkman. Sony Walkman і десь до нього, ага, ось вони в комплекті там були. Е, Цей плеєр, дивіться, на двох отаких жувачках працює. Вони теж були в комплекті. Ось отак він відкривається. Ось, ось, бачите? Туди вставляються. Отак вам показати. Sony Walkman, сі ді Walkman ді і джей дев'ятсот вісімдесят п'ять. Ви тільки но подивіться, який стан. Тут дві-три подряпинки. Я це його ще не протирав, не чистив. Але вже зарядив ці акуми живі. Зарядив, і плеєр повністю працюючий. Повністю працюючий плеєр. Не заїкається нічого, дуже класно. Дивіться, яка моделька. Слім, тоненький, дуже тоненький, класний. Класний. Тут, правда, оцю б таку б зарядку під нього б знайти. Тут якась незвичайна. чотири з половиною вольта, але ось незвичайна отака, бачите, з додатковим якимсь піном. І саме прикольне, саме прикольне, що там було в конце в комплекті пульт. Ви уявляєте, оригінальний пульт від Sony Walkman. І саме-саме дивне, що мене порадувало, пам'ятаєте, мені Amigo підписник подарував ем ді плеєр. ем ді плеєр останній, там ем ді-шник, ха ем ді. Дуже класний, чорний. І до нього цей пульт повністю підходить.
Клас! Це собі залишаю. Ну, я не знаю, правда, як я буду слухати оцей Sony Walkman. Буду як старий пердун ходить по городу, бачите, слухати на дисках музику. Але то, що на міні-диски підходить оцей пульт, це, блін, клас. Я його окремо думав десь замовляти. У нас їх немає. Це треба або а, з Японії було замовляти, або з eBay. Але він мені трапився на барахолці. І оце, от дивіться, з оцима двома оригінальними акумуляторами, пультом і повністю працюючий Sony Walkman обійшовся мені всього в чотириста гривень. Ви уявляєте, це що взагалі за ціни такі? Хух, але я брав його неперевірений, думав, працює, не працює, але в... та навіть в непрацюючому стані за чотириста гривень отакий комплект. Навіть оцей один пульт коштує більше. Коштує більше один оцей пульт. Він коштує, ну я там дивився, ну десь вісімсот тисяч гривень, а ще доставку з eBay замовте. Бачите? Та ну я в шоці, в шоці, в шоці. Не записав, до речі, це, це в неділю була покупочка, не записав, ще раз е, повторюсь, йшов дощ, дуже погано було записувати, але не показати я не міг. Так що чекаю знов коментарів, де скажуть, підкинув, підкинув отакий Sony, каже, за чотириста гривень. Таких цін не буває, що ти підкидаєш, що ти, що ти галімий барига підкидаєш на барахолку вокмени. Ху, клас, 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 оце знахідка. Ух! Все, будемо закруглятись. До нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.